Один на броньованому «Мерседесі»,
Це був автомобіль Черновецького. На замовлення його зробили.
інший пішки з метро. Перший влучно стріляє, у тому числі із нагородною зброєю від С Б У.
Нагородні документи подавав Грицак Василь Сергійович, за що йому дякую. Ось. Ну, теперішній голова.
Другому зброя потрібна, але навіть дозволу влада не видає, тому захищається він виключно скаргами.
Дивіться, скільки документів по цій справі. Це, це всі документи стосуються даної справи.
Різні люди з різних орбіт. Єдине, що спільного – громадська і політична діяльність і нищівна критика влади.
Бездіяльність правоохоронних органів, я говорю так, як воно є, це правоохоронні органи, вона призводить до цього свавілля, оце, що відбувається з активістами. Побиття, вбивства, повішення.
Я не люблю Петра Порошенка. Що я можу зробити? Я не готовий. Я, він, ми з Петєю, а я з народом України.
Вони не знали один одного, допоки хтось дуже впливовий не вирішив переплести їх долі. І тепер чоловіки переконані, хочуть вбити одного із них
Аналізуючи ці всі події, все-таки зрозумів, що це все-таки хотіли мене вбити.
і знищити іншого.
Команда по самому верху. Єдине, що може Костянтина врятувати, гучний розголос. І от я розголошую. І я вас прошу допомоги, бо вперше в житті я, мені не сила себе захистити самостійно.
В їх історію важко повірити, але це страшна правда сучасної України. Ексклюзив програми «Гроші», детектив зі спецслужбами і шокуюча сповідь непростої людини, яка знає занадто багато про нинішню владу.
Він мені так казав, ти розумієш, що для всіх ти, ми, ми з тобою пов'язані особи. Я з Кононенком, я з Порошенком, а ти собі дозволяєш.
Знає занадто багато, аби жити спокійно, тим більше напередодні доленосних виборів.
Високопосадовець, найближча людина Порошенка, людина, яка, яка бігає з торбами. Туди-сюди, туди-сюди, туди за рішення питань, звідти за голоси депутатів.
Це Костянтин Бедовий, нарешті знайомтесь. Віднедавна він пересувається виключно на броньованому позашляховику. Офіційно він адвокат і голова київського осередку однієї із опозиційних політичних сил. Засвітився, наприклад, під час гучної акції із поверненням переходом Міхаїла Саакашвілі через кордон.
А ще віднедавна він блогер, критикує у інтернеті правлячу партію, її окремих представників і взагалі владу. На додачу пан Бідовий має, м'яко кажучи, загадкове минуле. Офіційно був депутатом на Київщині і навіть двічі балотувався у Раду, в тому числі від блоку Петра Порошенка. При цьому, якщо вірити статтям з інтернету, він міцно пов'язаний зі світом криміналу. І у дев'яностих навіть мав власну бригаду. Що з цього правда, дивіться далі, буде цікаво.
Розбещилось воно після перемоги Майдану. А вже коли отримав владу і поперло.
Любити чи ні, публічно критикувати, як Бідовий у Фейсбуці, або ж восхваляти Петра Порошенка – це, погодьтеся, справа кожного. Врешті-решт його, Петра Порошенка, критиків безліч. Втім, не кожному з них погрожують вбивством.
Він там казав, цей Антоша, що що його взривати, стріляти, у нас все, якісь там батальйони, групи.
До чого у цій історії президент і його партійці із Б П П? І яка смертельна небезпека пов'язала Бідового із іншим активістом Олександром Квашуком?
Да, це ціла сумка документів, кримінальні провадження, в тому числі е, наші звернення в державні органи влади, Київську обласну державну адміністрацію, суди. Дивіться, скільки документів по цій справі. Це, це всі документи стосуються даної справи.
Громадський діяч Олександр Квашук захищає на Київщині парки і ліси від забудови, землю від дерибану, ламає місцевим князькам їх комунальні схеми, за що регулярно отримує на горіхи.
Від поштовху в спину я не впав, і мене тут почали якби вже ногами, там, чим тільки було, там били. Прижали до, хтось прижав із них до землі, двоє ламали мені пальці, руки. Один, да, я ж це ж з переломами попав з струсом головного мозку в лікарню ж після цього.
Пальці йому ламали, аби не писав більше скарг, чудово розуміє Олександр. Втім, не на того напали. Він продовжив боротьбу, і другий напад стався акурат після його мітингу під адміністрацією президента.
Я помітив, що з машини вискакує буряк і починає в агресивній формі, що ти там починаєш, типу, що ти там виступав, і зразу, зразу ж е, замахується мене вдарити.
Були й просто погрози, вже прямим текстом. Ось камера зафіксувала невипадкову зустріч Олександра із невідомим.
В процесі розмови він мені каже, це твоє останнє попередження, якщо е, до тебе не, не доходить, е, ну, ми тебе вб'ємо. І він просто повертає, обходить мене і йде далі.
Після всього цього, каже, поліцейський слідчий розпорядився надати йому охорону, втім її й досі немає. І це знак. Боїться за своє життя пан Квашук.
Я заявляю зараз відверто, публічно на камеру. Я нікуди не збираюся зникати, нікуди не збираюся ходити, у мене немає підстав для, для цього. Я вам кажу відверто. Де, якщо я пропав, значить знаєте, де шукати.
Живучи у постійній небезпеці, Олександр навіть не здивувався, коли одного дня нещодавно йому зателефонував невідомий.
Мені подзвонили з С Б У, представились, сказали, ми з С Б У, до нас прийшла заява від вас, що вам погрожує Бідовий, він прикривається С Б У, йому видали зброю, у нього є зброя і так далі, що хотіли б з вами переговорити з цього приводу.
Заява від активіста Квашука на активіста Бідового про погрози убивством. Ось її копія.
Прошу, розберіться, чи ця людина не є контрабандистом нелегальної зброї. Та благаю, не допустіть продовження беззаконня, що вчиняє Бедовой, та захистіть нас, простих громадян.
Але ось що найдивніше і найголовніше.
Я кажу, я з такої заяви не писав.
Виявляється, ця заява відверта підробка. У цьому присягається активіст Квашук. Адреса не його, підпис чужий і так далі. Ба більше, ніякого Бідового він взагалі тоді ще не знав.
Повністю ліве все. Я кажу, знаєте що, це швидше всього, що просто хтось вирішив на нього там якусь написати, вибачте на слові, маляву, я не знаю, яка там мета була в людей, але просто вирішили мене після від мого імені, мене просто таким чином підставляють.
В цій підставі Олександр справді міг бути ідеальною жертвою для Костянтина. У цьому чоловіки переконуються вже під час першої зустрічі. Вони із подивом з'ясовують, що із двохтисячних працювали із одними політиками, бували в одних і тих самих місцях, навіть балотувались у депутати разом від однієї політсили. Хто підібрав таку ідеальну жертву? Хто розробив план із брехнею в заяві? Хто запустив його у роботу спецслужб?
Що це таке Золотоворотська сім? Це захист національної державності, департамент Т Служби безпеки. Він же ж, якщо простою людською мовою, політичний сиск, політична охранка.
Як і чому таке надвпливове відомство взяло у розробку липову заяву? Ми направили запит і чекаємо відповідь. А активісти, на жаль, підозрюють найгірше і змушені це оприлюднити, аби зберегти своє життя.
Аналізуючи ці всі події, все-таки зрозумів, що це все-таки хотіли мене вбити, а його підставити.
Підібрати такого фігуранта за цим, ну кажу, це серйозна оперативна комбінація. Це тільки спецслужба таке може зробити.
Одним пострілом прибрати двох активістів, наче зайців. Ось що планували його вороги, не сумнівається Бідовий.
Тільки що я вбив громадянина, теоретично.
У нього багато різної зброї. Коли уперше стріляв, він навіть не пригадає.
У-у-у. Я не хочу казати неправду, а правду казати, ну, не можу.
Тому, каже, зацікавленим людям вже давно не проблема отримати, знайти чи підібрати стріляні ним гільзи.
Головне – це гільза. А гільзу можна зібрати і підкинути.
Що далі? Він розкриває, як сам вважає, імовірний сценарій режисерів цієї смертельної постановки.
Це сто відсотків, де зможуть пограбують, поб'ють. Далі що? Далі камера. Що в камері? Є прес-хати. Я розумію, як ці хлопчики працюють. Зґвалтували, забили, закинули на больничку, на больнички накололи препаратами, людина з горя там щось в неї з головою, на дурдом, на дурдомі півроку, ідіот, шизофренік, все. Тобто це стовідсоткова розправа.
Кому ж він і чим так заважає? Увага! Ми занурюємось у таємниці політичних важковаговиків.
Цей високопосадовець, найближча людина Порошенка, це він. Чому? Тому що вони знахабніли вже вкрай. Вони вважають, що люди це, це бидло.
У своїх бідах Бідовий запідозрив ні багато ні мало цілого народного депутата, голову комітету з питань сім'ї, молоді, спорту і туризму Артура Палатного. І з цим респектабельним нині політиком вони, каже, дуже близько знайомі ще із буремних дев'яностих.
От за цими воротами можна зазирнути. Був той спортивний зал професійного клубу боксу і кікбоксингу «Корекція», де я свого часу в дев'яностому році познайомився з сімнадцятирічним Артурчиком Палатним. Тут він попросив мене, щоб я надав йому якусь роботу.
Про цікаве минуле нардепа Палатного Бідовий може розповідати годинами, адже, каже, вони товаришували, вели спільні бізнесові,
До дві тисячі десятого року включно ми були партнерами, ми разом заробляли дуже приємні гроші.
а згодом і політичні справи. Разом були у перших лавах партії «Удар», разом пройшли Майдан, після якого, врешті-решт, розійшлися.
Я йому сказав на його дні народження, що ви що робите, люди вас на вила піднімуть. Це багато було свідків, він нічого не приховував. Він каже, нас ми готові вбивати, ми не Яник, ми крові не боїмося, ми нікуди не підемо, в нас групи, в нас те, в нас це. Ми кров'ю заллємо, ми не здамо владу, ми до кінця.
Важко повірити у почуте. Закиди вкрай серйозні, погодьтеся, що відповість на ці слова сам Артур Палатний.
Ви знаєте Константина Бєдового?
Такого парня? Да, чув про нього.
Впливового народного обранця ми зустрічаємо в стінах Ради. Розмовляє він російською, тому перекладаємо.
Для того, чтобы критиковать владу, нужно быть кем-то.
Аби критикувати владу, потрібно бути кимось.
Можно быть политиком, можно быть э, громадським діячем.
Можна бути політиком, можна бути громадським діячем, а Бедовой.
А Константин Бедовой, ну, вы же почитайте интернет, что это такое.
Ну ви ж почитайте інтернет, хто це такий, і вам одразу стане зрозуміло.
Сразу станет
Палатний багато разів відсилає нас почитати статті, яких саме в останній час стало якось підозріло багато.
Це такий абсурд.
Это такой абсурд. Я народный депутат.
Я народний депутат.
Кто такой Константин Бедовой? Посмотрите в Google, пожалуйста.
Подивіться Google, будь ласка, хто такий Бідовой.
Кто такой Константин Бедовой?
Усі ці статті про нібито своє буремне минуле Бідовий сам зібрав у таблицю, надав її до редакції і зголосився прокоментувати по пунктах.
Авторитет заробляв ще в буремні дев'яності. Те, що я... Слухайте, я мав власність з радянських часів. Я цю власність охороняв самостійно. Я ніколи не платив бандитам за кришу.
Ви могли собі дозволити таку самостійність, тому що за вами були спецслужби?
Я можу собі, міг собі дозволити таку самостійність, тому що я не з'явився випадково в цих колах. Отак я вам скажу. Ви розтлумачуєте, як, як собі знаєте.
Саме час зазирнути в таємне минуле. Там, у його минулому, можна знайти, наприклад, співпрацю зі спецслужбами.
Мене серйозний старший офіцер тодішньої радянської військової розвідки попросив очолити відділ безпеки і зайнятися тим, щоб фізична була безпека і охорона об'єктів на цьому підприємстві.
На додачу він називає себе і військовим журналістом, і радником кількох голів одного із розвідвідомств країни.
Послуги з охорони, ще як хочете. Нормальні гроші. Для чого мені вчиняти якусь дурню? Відеосалон – гроші, стоматологія – гроші, квіти – гроші, комуністів охороняти – великі гроші. Для чого лізти?
Лізти мається на увазі в бандитський світ, із лідерами якого у Бідового, чого він навіть не приховує, були особливі відносини.
Загальновідомий вже покійний Валерій Прищик. От для вас він злочинний авторитет. А для мене це людина, яка була однокласником моєї старшої сестри, і я з ним в дитинстві грав разом в хокей.
Хто із них говорить неправду? Від зустрічі такої собі очної ставки із Бідовим нардеп Палатний відмовляється. Мовляв, вже не його рівень.
Вы мне, вы мне предлагаете, народному депутату Украины, главе комитета, э, встретиться с криминальным авторитетом.
Ви мені пропонуєте, народному депутату України, голові комітету, зустрітися із кримінальним авторитетом? Правильно я розумію?
Правильно я понимаю?
Як з колишнім колегою, який був вашим однопартійцем.
Він мені не колега.
Не коллега.
Сам Бідовий згоден і зустрічатись, і навіть проходити поліграф, детектор брехні, із усіх питань. На відверту бесіду гроші запрошують ще одного фігуранта цієї владно-кримінальної історії – колишнього помічника нардепа Артура Палатного Антона Коробка. Саме із його вуст, каже Бідовий, на його адресу прозвучали погрози.
Нехай прийде, віддасть половину майна і стулить пельку, і вибачиться, і та-та-та. Ну що його, взривати, стріляти, в нас же все є, ми ж такі хлопці, що. О! Ми влада!
Погрози владою. Їх помічник нардепа Коробко озвучив у стриптиз-клубі «Ріо» в обличчя другу Бідового, якого запросив для перемовин у якості посередника. Ось він, Андрій Юга.
Дословно было даже так.
Дослівно було так.
Мы с Артуром сейчас, э, ты, ты же знаешь, что мы с Артуром сейчас власть.
Ти же знаєш, що ми із Артуром зараз влада.
Де ми зараз?
Мы, э, где мы сейчас?
Свідок погроз пригадує їх дослівно.
Ти ж бачиш, які пости він пише, як він розмовляє, він знервований.
Ты же видишь, какие он там посты пишет, как он там разговаривает, он нервный. Я для начала, говорю, смогу его лишить всего оружия.
Я для початку можу позбавити його всієї зброї.
Ну, признаем его сумасшедшим.
Визнаємо його божевільним, віднімемо зброю.
Заберем у него оружие, которое у него есть, дадим ему справку, а потом все равно ограбим и загрузим.
Дамо довідку, а потім все одно пограбуємо. Я кажу, хто такі ми?
Я говорю, кто такой мы?
Ну, по-перше, ми – це влада.
Ну, во-первых, мы это власть. Ты знаешь, где сейчас Паламарчук, генерал Паламарчук.
Ти знаєш, де зараз Паламарчук, генерал, і я вже із погонами.
Я тоже уже в погонах. И мы заставим его так, чтобы сделать так, чтобы жизнь стала невыносимой.
Ми заставимо його зробити так, аби життя було нестерпним.
Відтак генерал і також нардеп від партії влади Микола Петрович Паламарчук також стає фігурантом цієї справи.
Відверто кажучи, і пішов ошалілий.
Положа руку на сердце конца, я ушел ошарашенный. Угрозы были реальны.
Погрози були реальні. Реально людина говорила, що він із погонами, реально казав, що ми же влада.
Реально человек погонах, реально власть, реально.
Пану Паламарчуку ми направили запит про інтерв'ю. Чи знає впливовий силовик і нардеп, що ним лякають людей? Також ми намагались поспілкуватись із екс-помічником нардепа Палатного, який і погрожував владою. Він тричі обіцяв, але врешті уникнув зустрічі із журналістами.
Я одразу Артурчика набираю. Кажу, він твоя людина, моя людина. І далі твоя? Так. З ним вирішуй. Я кажу, слухай, як з ним вирішувати, коли він під час своїх погроз казав, що ми влада, ми такі, ми сякі, ми на самому верхі, верху, ми з Порошенком, ми там. Та ну як, ну давай з ним по-пацанськи вирішуй. Я кажу, ні, друже, я не знаю, як можна з владою вирішувати по-пацанськи. Я громадський діяч, політичний діяч. Я буду з вами, хлопці, вирішувати по закону. І він кинув слухалку.
Відтак наш поліграф чекає на усіх згаданих у резонансній справі героїв. Адже якщо представники української влади, в тому числі помічник нардепа, справді казали і робили все те, про що свідчать наші герої, це вже діагноз. Діагноз системі, жити в якій стає по-справжньому страшно.